Так, як і обіцяв, сходи залиті одні, на іншій стороні другі. Значить, що в нас виходить? Ось такі дві сходинки, одна і інша. Що в нас по матеріалу вийшло тридцять шість тисяч гривень матеріал на ці сходи. І самі сходи робота обійшлася нам в сорок шість тисяч гривень. Да, вісімдесят тисяч гривень сходи. Але, але двоє одні і інші. А тобто по сорок тисяч гривень, по тисячі доларів. От така краса бетонна. Робота з матеріалом, хлопці самі приїхали, виставили, скинули три D-проекцію, погодили, все виставили, залили, приїхали, розібрали, отримали вісімдесят тисяч гривень і все. Далі вони переїжджають за нами тепер в Березівку і потім Васильків, будиночок наш з Дмитром, який на продаж, там також буде такого типу сходи. А на Березівці буде гусиний шаг. Гусиний шаг, тому що дуже мало в укриття нахилу будуть гусиний шаг. Чин-дин-дин-дин. У Волоска, бачили, такі самі, тільки залізні він бере в Хотові. Якось так.